Він завоював три олімпійські медалі, два золота і одну бронзу. У якості тренера виховав чимало медалістів чемпіонатів світу та Європи, призерів Олімпіади в Токіо. Нині Юрій Чебан зосереджений на волонтерській діяльності. Він служить у Збройних силах України і допомагає як військовим, так і мешканцям звільнених територій. А ще послідовно виступає проти допуску російських атлетів до міжнародних стартів. Дмитро Лазуткін поспілкувався з Юрієм Чебаном в ефірі Суспільного.
Як я би зробив, я би виїхав на змагання, якщо б там були б представники Російської і Білоруської Федерації, ми би виїхали на фінальні заїзди, уся збірна на човнах і бойкотували би прямо на місці з прапорами України, і це би був би знак дійсно бойкоту, самого справжнього бойкоту.
Сьогодні до нас завітав дворазовий олімпійський чемпіон, триразовий чемпіон світу, офіцер Збройних сил України Юрій Чебан. Вітаю, Юрію.
Вітаю, Дмитрій.
Від початку повномасштабного вторгнення ви займалися евакуацією дітей-спортсменів. Скажіть, будь ласка, скільки юних каноїстів, байдарочників вдалося вивезти з України і куди?
Так, з самого початку ми почали вивозити дітей, приблизно Приблизно десь сто дев'яносто дітей разом з батьками, разом з тренерами. Ми комплектували в маленькі групи і вивозили в такі країни, як Португалія, Іспанія, Франція, Болгарія, Румунія, Польща. Багато з них вже повернулись, деякі там залишились та проходять тренування. Але багато з них вже повернулись на, на рідну землю і намагаються тут вибудувати свій тренувальний план саме в Україні.
А там за кордоном, коли їх вивезли, теж вони мали можливість тренуватися, так?
Так, звісно, однією з умов було те, що ми мали предоставити їм умови для тренування та навчання. І так як діти були неповнолітніми, вони виїжджали, їх там фіксували, що вони перемістились з України в іншу країну, і там вони мали можливість навчатися, продовжувати навчання своє у місцевих школах, тренування. Деякі клуби їм пропонували там виступати за клуби, свій інвентар, весла, там човни і так далі. Так само і харчування, і проживання.
Ну, власне, я і питав, тому що безперервність процесу дуже важлива, особливо в юному віці, коли людина розвивається, додає. Я хотів би ще запитати про вашу тренерську кар'єру, тому що відомо, що серед ваших вихованців призери чемпіонатів світу, Європи, олімпійські призерки. Як зараз із цим?
Зараз, можна сказати, цей процес стоїть на паузі. Я залишив посаду у дві тисячі двадцять першому році, коли у нас змінилось керівництво Федерації веслування України. Це було моє рішення, так як ці люди, на, на мою думку, не ті, які мають розвивати цей вид спорту.
Дуже дивна ситуація, зважаючи на те, що після Олімпійських ігор саме вас відзначили як людину, яка зуміла організувати процес таким чином, щоб українці здобули класний результат на іграх в Токіо. Що ж, ви зараз переганяєте автівки для Збройних сил України, так? Я так розумію, що цьому присвячується багато часу. Розкажіть трохи, для кого їх переганяєте, для яких підрозділів і яким чином це відбувається?
Так, Дмитро, я хочу трохи поправити, тому що в дві тисячі двадцять першому році відзначили не мене, а команду, команду веслувальну.
Команду, яку ви очолювали, так?
Так, так, саме так, тому що результат робить команда, а не один чоловік. І це якраз показник командної роботи, тому що кожен робить свою справу якнайкраще. Зараз дійсно ми переключились на допомогу З С У і всім, хто потребує допомоги. Ми займаємося не тільки машинами. Ми пригнали вже біля десяти машин за допомогою благодійних фондів. Зараз у нас свій благодійний фонд «Олімпійське коло», який зареєструвався в минулому році на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. І зараз безпосередньо ведеться робота в Миколаївській області. У нас там штаб, ми роздаємо допомогу як тимчасово переміщеним особам, так і місцевому населенню. Також хочу сказати, що ми зараз намагаємось відновити веслувальний спорт в Миколаївській області. першого квітня ми провели вже перші за півтора року змагання на воді в місті Баштанка. Це був перший випадок, коли провелися офіційні змагання і де відбралась команда Миколаївської області і поїде на Кубок України в Умань, який пройде в цьому місяці двадцять четвертого — двадцять восьмого квітня.
Тобто, наскільки я розумію, після того, як вдалося посунути за Дніпро окупантів, вже розпочалося нормальне спортивне життя на Миколаївщині.
Так, це добрий сигнал для нас, для спортивної спільноти, для, тому що е, багато спортсменів, е, вони ще вагалися, повертатися чи ні. Зараз, коли провелися перші змагання, вони знають, що е, спорт відновлюється, школи починають працювати, і можна повертатись і налагоджувати роботу, шукати нові молоді таланти, нову молодь, яку можна вести до, вже до олімпійських нагород.
Дворазовий олімпійський чемпіон, бронзовий призер Олімпіади у Пекіні. Не можу вас не запитати про, власне кажучи, олімпійське майбутнє українців. Зараз багато йдеться про те, що наша команда може бойкотувати ігри двадцять двадцять чотири у Парижі. Як ви до цього ставитеся? Наскільки це може бути ефективним?
Я б сказав, що саме слово бойкот – це вже, можна так сказати, залишення поля бою, тому що е, Спортивний майданчик – це наш плацдарм, там, де ми можемо вести переговори, мирні переговори з тими людьми, які ще вагаються. Міжнародне суспільство, яке не було в Україні і яких не торкнулася інформаційна та, в принципі, фізична війна, вони трохи не з нашого світу. Вони просто читають статті і вони думають, що може це не насправді, може все затихло, а я скажу, що в Європі новини трохи затихають стосовно української трагедії. Ось, і тому вони вагаються. І тому, в принципі, приклад вже, вже ряд таких федерацій, які допускають до змагань російських та білоруських атлетів. Такі з них, як теніс, футбол, бокс, боротьба, шахи, тхеквондо, плавання там частично. І Так, так.
Ну, футбол теж частково, тому що це за межами Європи.
Ну, але це, це початок вже. І, як то кажуть, вишенька на, на торті – це фехтування. Адже всі знаємо, що наше спортивне керівництво України це добре знається на фехтуванні. Спортивне керівництво НОКа – це фехтування, і спортивне керівництво Міжнародної федерації – це також у нас заангажовані особи Російської Федерації. І це як ніби такий сигнал, що ніби ми вас чуємо, але ми будемо все одно робити своє. І тому я впевнений, що бойкот – це вже заочно програш, тому що треба виїжджати на міжнародні змагання і там проводити бойкот. Від себе я можу сказати, як я би зробив, я би виїхав на змагання, якщо би там були б представники Російської і Білоруської Федерації, ми просто би всією збірною виїхали на канал. На, в той момент, коли би проводились фінальні заїзди, ми би виїхали на фінальні заїзди, уся збірна на човнах, і бойкотували би прямо на місці з прапорами України, і це би викликало резонанс, і це би був би знак дійсно бойкоту, самого справжнього бойкоту, а не просто підняти ручки, сказати ми здаємось і так далі. Тому що це приведе до іншої ситуації. Е, якщо буде визначений бойкот, то це, можна так сказати, знизить фінансування всього спорту. І можна сказати, спортсмени, які зараз готуються, можна їм ставити весло в кут і прощатися з професійним спортом.
Що можуть зробити спортсмени-олімпійці, можливо, наші спортивні чиновники для того, щоб все-таки достукатися до світу і розповісти про те, що це неможливо участь росіян в Олімпійських іграх в Парижі, адже війна досі триває, і те, що накоїла російська армія на території України, це величезний злочин, до якого спортсмени також причетні.
Те, що від нас залежить, ми можемо висвітлювати всі моменти, всі події, які спортсмени дотичні до цих воєнних подій в Україні. Також спілкування з міжнародними федераціями – це також обов'язок кожного спортсмена, тому що я скажу чесно, що навіть наші топ-атлети, вони Жодного разу не висвітлили події в Україні. І це теж такий сумний, сумний знак. Адже це йдеться не тільки про веслувальників.
Це йдеться про веслувальників саме? Тому що боксери, Олександр Усик, наприклад, футболіст, Андрій Шевченко, Ольга Харлан, фехтувальниця, гучно заявляли про свою позицію.
Є ряд спортсменів, адже не тільки у нас є Харлан і Усик і, і, і так далі. У нас є багато атлетів, які е, мають систематично все одно висвітлювати ці події, тому що е, ми знаємо, що в кожного атлета є приблизно десять тисяч е, підписників, і серед них е, може тридцять-двадцять процентів це міжнародні якісь друзі з інших федерацій, з інших країн, які входять в комісії атлетів інших федерацій, як міжнародної, так і своєї національної. І це формує загальну думку щодо впливу федерації на це саме рішення. І МОК в цьому напрямку зробив такий, я вважаю, досить гарний крок, тому що він з одного боку типу, типу відсторонився, сказав, що вирішуйте самі, і з іншого боку дав рекомендації. Це гарний крок для, для Томаса Баха, але не для нас, тому що ми також, якщо ми відмотаємо трохи назад, ми можемо згадати, як Томас Бах за вуха притяг на Олімпійські ігри у дві тисячі шістнадцятому році спортсменів з Росії та з Білорусі, коли чітко організація ВАДА вказала на порушення допінгових правил, на те, що вони систематично порушували, і саме Томас Бах їх притяг під нейтральним прапором. Те, що він, в принципі, зараз намагається зробити, змістивши фокус уваги на те, що спортсмени не дотичні до, до цих подій. І ми маємо переключитись на організаторів змагань, тому що є федерації, є Олімпійський комітет міжнародний, а є організатори, які приймають, я маю на увазі країни, які приймають ці змагання, і вони так само несуть відповідальність за те, хто приїде до них в країну, тому що вони будуть відкривати шенгенські візи цим представникам. І от на них, а це вже потрібно робити це через уряди.
Ну от на європейських іграх, які відбудуться в Польщі, росіяни, білорусів не буде, наскільки відомо на даний момент. Є ще один доволі, як на мене, підступний цинічний хід. Це допуск російських і білоруських атлетів на юнацькі, на дитячі, на кадетські турніри. Мовляв, це пояснюється тим, що ну діти не винні, хоча насправді тут не все так однозначно через те, що тренери цих дітей, організатори, президенти федерації – це ті ж самі люди, які ходять з зетками на своїй формі.
Так, дійсно, є такі випадки, і вони зараз намагаються змістити фокус на дитячий спорт, тому що дитячі представники своїх видів спорту, вони не є військовослужбовцями чи прикордонниками. І це такий показовий результат, тому що якщо вони приймуть участь, це вже відкриє їм двері на наступний крок. Ми маємо розуміти, що Недопуск російських та білоруських спортсменів – це робота вдовгу, так само, як і, і санкції. Вони не, не працюють відразу в той же самий день, коли вони приймаються. Вони працюють е, через рік, через два, деякі там через три. Е, і так само і тут. Ми чекаємо на максимально швидкий результат, тому що е, Олімпійські ігри, вони вже в наступному році. І саме зараз потрібно е, прийняти всі е, важелі для того, щоб не допустити е, навіть такої можливості. Але, з іншого боку, хочу відмітити, що азіатські країни, вони вже відкрили кордони свої для білоруських та російських спортсменів, тому що вони допустили їх до кваліфікації і вже розробляється квотна система олімпійських е- квитків, які допускають, в принципі, дають вже можливість їм завоювати ці квитки і вже претендувати на поїздку.
Юрій Чебан зараз займається активно волонтерською діяльністю, служить у Збройних силах України. Чи реально, що ви візьмете участь у підготовці наших спортсменів до Олімпійських ігор і знову повернетеся активно до тренерської, до організаторської діяльності?
Все майбутнє покаже. Я скажу, що кожен спортсмен, кожен тренер має свою вільну думку на те, коли треба цим займатися і як потрібно цим займатися. Олімпійська призерка Анастасія Четверікова, яка в дві тисячі двадцять першому році принесла срібло нашій країні, вона зараз, саме в цей місяць, вона має народити дитину, майбутнього олімпійця, веслувальника, я сподіваюся. І після її повернення ми вже будемо вирішувати, як ми будемо рухатись далі, розвивати і виходити вже на олімпійські п'єдестали.
Ну що ж, я дякую вам за розмову. Бажаю і нашій олімпійській призерці, і тренеру, тобто вам всього найкращого і всій нашій країні перемоги.
Дякую.
Спасибі.